Дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Займіть ваші місця. Якщо задуматись над Писанням, над Новим Заповітом, дві основні теми Нового Заповіту. Перша – це що Бог зробив для нас. І друга – це як ми повинні жити, якщо ми є спасені. Дві основні теми Нового Заповіту. І якщо подивитися післання до Ефесян, то перших три розділи вони говорять про те, що Бог зробив для нас, а потім четвертий, п'ятий і шостий вони говорять, як нам потрібно жити. Післання до Ефесян, воно було написане, це одне з чотирьох післань, які були написані з ув'язнення, коли апостол Павло вже був в Римі і чекав суда Кесаря. І ось він пише чотири післання таких. І коли задуматись, я так думаю, що людина може писати, коли вона в ув'язненні? Є час переосмислити все те, що ти робив, як ти поступав, що ти вчив. І я так розумію, що от післання до Ефесян, воно, апостол Павло переосмислює все те, що він робив, і він пише от післання до Ефесян. І у цьому післанні є дві молитви. У цьому післанні є дві апостольські молитви апостола Павла. В першому розділі він каже, такі, тут написано так: «Тому я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітлив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вищий від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що названо не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все впокорив Він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона його тіло повня того, що все всім наповняє. Апостол Павло, він молиться за ефесян, він дякує Богу, він каже, що я прочув про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих. Не перестаю за вас дякувати в молитвах своїх, згадую. Згадую про що? Що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, щоби просвітлив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він нас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, яка безмірна Його велич сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши з мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вищий від усякого уряду, всякої влади, всього того, всякого імені, яке є в цьому віці і навіть в майбутньому. І зробив його найвище над усе. І друга молитва, це в третьому розділі, це місце, яке я зачитав. Він говорить: для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, довжина, глибина і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Коли задумаєшся над цими словами, апостол Павло говорить, щоб ви могли, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. І у мене, от коли читаю це, думаю, виникає запитання, він до віруючих людей пише? До святих, що в Ефесі. Він до віруючих людей пише. І він каже, щоб Христос, каже, я схиляю коліна свої перед Отцем. З якої причини? Щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Щоб ви стали жити по духу, щоб ви зміцнилися в дусі, і щоб Христос жив у ваших серцях.
І в мене якби так виникає запитання: Павло, ти, напевно, мало потрудився в Ефесі. Напевно, ти мало потрудився, і ти бачиш, коротше, що вони, напевно, не є такими, як вони повинні були би бути. І от ти тому пишеш такого листа і їх ще наставляєш. Якщо подивитися книгу «Дії святих апостолів», найбільше, де проповідував апостол Павло, це був Ефес. В Ефесі апостол Павло 3 роки проповідував. Після того в Коринті 1,5 роки. А 3 роки, от під час, фактично перший раз він приходить в Ефес під час другої місіонерської подорожі. І він приходить в Ефес, і там написано, що він зайшов в синагогу, він проповідував, і ті люди, ну, євреї, бо апостол Павло завжди, коли приходив в якесь місто, вперше, куди він йшов? Він йшов в синагогу. І ось там він проповідував юдеям. І написано, що в Ефесі його просили, щоб він зостався. Але він каже, я не можу зостатися у вас, тому що мені потрібно на свято бути в Єрусалимі. Ну, виглядає так, що це повинно було бути свято Пасхи. І він спішив в Єрусалим. І він каже, якщо Господь дозволить, я потім прийду і буду ще з вами. І ось під час третьої місіонерської подорожі, коли апостол Павло приходить до Ефесу, ми про це можемо читати в 19 розділі книги «Дії святих апостолів», і там вона починається так, що говориться, що коли Аполлос перебував у Коринті, тоді Павло, пройшовши через горішні країни, приходить до Ефесу і знаходить там учнів. І у нього виникає запитання, чи ви прийняли Духа Святого? Ми розуміємо, що учнів, яких зустрів апостол Павло в Ефесі, вони розуміють, що ці люди вже знали про Ісуса Христа, але щось дивно в них було. І він каже до них і спитав, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестились? Вони відказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло, тож Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як ж почули оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. І коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. А всіх їх було чоловік із 12. Далі він приходить в синагогу. Він починає проповідувати в синагоги, написано, а до синагоги війшовши, промовляв він відважно 3 місяці про Боже царство, навчаючи та переконуючи. А коли опиралися дехто і не вірували, і дорогу Господню лихословили перед народом, то він їх покинув і відділив учнів, і щодня проповідував у школі одного тирана. Це ім'я мається на увазі. Це ж 2 роки продовжувалось так, що всі, хто замешкував в Азії, юдеї та гелени, слухали слова про Господа.
Він не тільки навчав. Тут говориться, що 2 роки, потім, коли вже ми читаємо в наступному розділі, він, коли говорить до ефеських пресвітерів, то він каже, що я 3 роки. От в загальному я розумію, що він 3 роки він проповідував в Ефесі. І це не була проповідь просто від мудрості апостола Павла, тому що <clears throat> далі ми читаємо, він каже, і Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими, так що навіть хустки і пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Про це ми читаємо, ми бачимо Ісуса Христа, до якого торкається жінка, вірячи в те, що якщо я торкнуся краю одежі його, то я зцілюся. Про такі моменти ми читаємо в діях святих апостолів про Петра, так що хворих приносили так, щоб коли буде йти Петро, якщо тінь впаде, то вони оздоровлювалися. І тут ми читаємо, що апостол Павло подібне діялось так, що хустки, пояси приносили. І я розумію, що не хустки і пояси, і не Павло зціляв, Бог зціляв. Бог зціляв. От Бог підтверджував чудесами і знаменами те, що проповідував апостол Павло. Він підтверджував дією благодаті. Слава Господу!
Слава Богу!
І ось далі написано, дехто ж з мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав духів, проказуючи, заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує. Це робили якихось 7 синів юдейського первосвященника Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм, я знаю Ісуса, знаю Павла, а ви хто такі? І скочивши на них чоловік, що в ньому злий дух був, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. І це стало відоме юдеям та геленам усім, що в Ефесі замешкували. І острах напав на всіх їх. І славилося ім'я Господа Ісуса. І багато з тих, що вірували, приходили, визнаючи та відкриваючи вчинки свої. І багато з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили. І злічили ціну їх, вийшло на срібло 50 тисяч драхм. Так могуче зростало та зміцнялося Боже Слово. А як сповнилось це, Павло в дусі задумав перейти в Македонію. Це ми читаємо вже далі. Але там ще є цікавий момент. Виглядає так, що Павло, от дія благодаті була така, що нечисті духи виходили, хворі зцілялися. І якісь люди, які це бачили, вони вирішили, що це є заклинання, що так, от якщо говорити ті слова, які говорить Павло, то дія буде однакова.
Ні. Дія не була однакова. Тому що той дух каже, я Ісуса знаю, Павла знаю, ви хто такі є. Якщо Христос живе в нас, то ті нечисті духи, вони знають Ісуса Христа. Вони тоді знають нас, якщо Христос в нас є. А якщо Христа немає, то ми бачимо результат. Той чоловік подужав. Тут в українському перекладу написано «обох». В російській інші переклади говорять, що подужав їх всіх. Результат, виглядає, якби, який результат? Результат вроді би негативний може виглядати, нечистого духа не вигнали. Але результат був такий, що люди, коли це побачили, то ті, які займалися чарами, вони зрозуміли, куди вони йдуть, яке буде їхнє закінчення. Вони поприносили, вони покаялись, визнавали свої гріхи, принесли ті чаклунські книги, попалили, і ціна їхня була 50 тисяч драхм. Це страшенно велика сума. Що я хочу сказати? Бог працював через апостола Павла. Бог працював через апостола Павла. І апостол Павло прикладав, я розумію, що він всі зусилля прикладав для того, щоб ті люди, кому він служив, вони отримали спасіння. І говорячи вже потім, коли ми читаємо в 20 розділі з ефеськими пресвітерами, де він говорить, він каже, я ні у кого з вас нічого не взяв. Ніхто мене не може сказати, що я робив щось з якогось зиску, я працював своїми руками. Ні у кого нічого я не взяв з вас. Він працював для того, щоб ширилося Царство Боже. І пишучи листа до Ефесян, потім ще далі відбувається, ми можемо читати, я взагалі би хотів, щоб ми читали Слово Боже. І якщо ми читаємо, якщо ми досліджуємо, тому що Слово Боже, я розумію, це не є книжка, яку можна прочитати, це не художня література. Але коли ми досліджуємо, ми можемо уявити ту картину всього того, що відбувалося. Тому що фактично це є дія Святого Духа, це є те, що робили апостоли. І я хочу сказати, щоб ми розуміли, це є то, як повинні жити ми. Це є то, як повинні жити ми. І тому, читаючи це, читаючи післання до Ефесян, ми можемо подивитися в книзі «Дії святих апостолів» і побачити все те, що відбувалося. Далі, коли ми читаємо, там піднімається заколот, тому що в Ефесі був храм Артеміди Ефеської. І там написано, що один з ремісників, тих людей, які там робили, золотар Дмитро, він робив срібні Артемідині храмки та ремісникам заробітки чималий давав. І ось піднімається заколот.
І ці люди, піднявши заколот, вони хочуть знищити і цю науку, і взагалі, тому що апостол Павло через його проповідь, він показував, що ці всі рукотворні боги, вони не боги є, і що є вічний Бог. І ці люди, через те, що люди каялися, вони втрачали свій заробіток. І вони за цього піднімають заколот, ми можемо про це читати, чим то все закінчилося. І разом з тим, ми повинні розуміти, що завжди, коли ми будемо працювати для Господа, буде протидія ворога. Ворог, він буде протидіяти нам, тому що якщо ми працюємо для Царства Божого, то цим самим ми воюємо проти царства тьми. І ми вихоплюємо тих людей з того царства тьми для вічного життя. А ворог душ, у нього план вкрасти, вбити, погубити, знищити. Він цього не хоче. Він буде нам протидіяти. Але нехай Господь допоможе, щоб ми зміцнялися в Господі. Щоб ми зміцнялися в Господі. І ось тут апостол Павло до Ефесян він каже, для чого я схиляю коліна перед Отцем? Щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. Для того, щоб зміцнитися в чоловікові внутрішнім, для того, щоб жити не по тілу, а по духу, я схиляю коліна свої перед Отцем, від якого має імення всяке ім'я на землі і на небі. Він є творець всього, Він все створив. І я склоняюся перед Ним. Ми з вами склоняємося перед вічним Богом. Для того, щоб ми могли жити чоловіковим внутрішнім, щоб ми могли жити по духу, це неможливо, якщо ми не схиляємося перед Отцем. Ісус Христос, Божий Син, будучи на землі, ми бачимо, скільки разів, скільки часу Він проводив в молитвах. Ми, якщо ми хочемо зростати в чоловікові внутрішнім, якщо ми хочемо жити по духу, ми повинні склонятися перед Богом Отцем. Ми повинні молитися. Є неможливо жити по духу, якщо ми не схиляємося перед Богом. Ми не є такі сильні, що ми могли воювати з царством темряви. Ми є сильні тоді, коли Дух Святий є в нас. От тоді ми сильні є. І якщо Він залишить нас, у нас немає взагалі ніякого шансу. Для чого я схиляю коліна, апостол Павло пише? Щоби Христос через віру замешкав у ваших серцях. Я вже сказав про те, що він пише до віруючих людей. Нам може здаватися, що ми є віруючі, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях.
В об'явленні Івана Богослова Ісус Христос, коли Він звертає увагу і там до семи церков, то там до Лаодикійської церкви Він говорить такі слова: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я в нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». До ангела, до Лаодикійської церкви, це є церква. І там він описує, як для нього виглядає, для цього ангела, який він є, і який він є насправді. І дає він йому поради. І потім він каже, я стою під дверима серця і стукаю. І хто відчинить, я війду і буду вечеряти з ним. Чи часом в нашому житті ми, які прийняли Ісуса Христа, ми, які вважаємо себе віруючими, ми, які вважаємо, що ми йдемо в Царство Боже, чи, можливо, Христос не є десь за дверима у нас? Чи немає, можливо, такої ситуації, коли Христос є за дверима? І апостол Павло пише до Ефесян, я розумію, що він приділив надзвичайно багато уваги для того, щоб їх навчити. Вони бачили ті чудеса і знамена, які Бог чинив через Павла. Для них це не було. Вони бачили нечистих тих духів, які виходили. Вони це все бачили. І разом з тим він пише до них, щоби Христос через віру замешкав у ваших серцях. Я схиляю коліна свої перед Отцем. Щоби ви, закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, довжина, глибина і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання. Щоб ми могли пізнати Христову любов. Щоб ми могли пізнати Христову любов, ми повинні схиляти коліна свої перед Отцем. Щоб нам відкрилася глибина, довжина, ширина, глибина, висота Божої любові. Для того, щоб ми могли осягнути. І я розумію, що ми не можемо цього зробити. Але для того, щоб ми могли зрозуміти, наскільки велика є Божа любов в Христі Ісусі до нас. Для нас, ми, я розумію, що часто не розуміємо. Ми дивимося в цей світ, живучи в цьому світі, дуже часто заплямовуємося. І так само, як до ангела Лаодикійської церкви, наші очі є зачинені. І ми не бачимо того, як ми живемо, і не можемо зрозуміти Божої любові. Тому що коли пізнання, все, що потрібно, апостол Петро каже, для життя і побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою і чеснотою. Все, що потрібно для того, щоб жити і служити Богові, воно заключається в тому, щоб пізнати Ісуса Христа, пізнати Його любов.
Я схиляю коліна свої перед Отцем. Нехай Господь допоможе, щоб ми схиляли наші коліна, щоб ми могли пізнати висоту, глибину, ширину, довжину, все те многоту тієї Божої любові, яка проявлена до нас. Щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Якщо ми будемо схиляти свої коліна перед Отцем, перебувати в молитві, для нас стане зрозуміла Божа любов, і ми наповнимося Його повнотою. А далі він каже, а тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, він може зробити значно більше від усього, про що ми просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Нехай Господь допоможе. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти. Коли ми пізнаємо Ісуса Христа, тут написано, то ми стаємо учасниками Божої істоти, ми стаємо причасниками церкви, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього усю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Піднявшись, помолимося, щоб в нашому служінні Богу, в нашому ходженні за Ним ми не були лінивими. Славу Тобі віддаємо, наш Господь.